Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Люба. Давненько я вам не записувала відео, не було настрою та натхнення. Сьогодні вже 8 листопада. Перебираючи свої запаси, знайшла цього зайчика від Luca-S. Цей набір був мені подарований на зустрічі L-Fest, яку організовувала магазин Вишила та моя вишивальна подруга Юлія Німінська. Одразу як побачила цього зайця, згадала про цей чудовий шопер, який мені подарувала Юнонка Божевільні хрестики. Щиро дякую, Юнона, за такий актуальний та корисний подарунок, тому що шоперів багато не буває, а тим паче кольорових. В нас їх дуже важко знайти, лише білі. Ну що, зараз розпакуємо набір і подивимося, що всередині. Це для мене нове пакування. Як відомо, в світі зараз тренди екологічності. То і молдавська компанія Luca-S поступово переходить на екологічні стандарти. Заміна пластикових пакетів та гачків на картонне пакування. Мені здається, це більш презентабельний вид пакування. Такий набір можна подарувати, він займає менше місця при транспортуванні. Використання картону замість пластику вирішує одразу дві задачі. По-перше, це екологічний матеріал, що підлягає вторинній переробці. І по-друге, таке пакування слугує чудовим органайзером для зберігання процесу. Не треба купляти додатково папки. Ну що, у нас всередині канва з люрексом, дві планшетки ниточок, серед них є металік, ось такий конверт з нитковдягачем та голкою. Схема представлена на двох аркушах, величезна. Немає однакових позначок, чудово можна вишивати і по паперу. Я не буду перенабирати, буду використовувати папір. У нас є окремий аркуш з ключем, де вказані номера ниточок, дата пакування і інструкція, як вишивати. Це свіженький набір 25-го року, точніше 11 лютого 25-го року. Зараз роздивимося фрагмент схеми, щоб ви розуміли, наскільки вона читабельна. Починати вишивку буду з середини схеми, тому складаємо наш шопер два рази, не забуваючи відступити там, де пришиті лямки. Ось наша серединка, і закріпимо туди голочку, щоб не загубити. Ну що, зап'ялили ми в п'яльчики, наша серединка відмічена. Спробую повишивати на своєму станочку. Треба застосувати декілька хитрощів, або магніти, або прищіпки, щоб сховати зайву тканину. Ось така у мене організація. Ключ прикріпила до пазлу, який такий килимок дитячий. Ось моя серединка. Покажу вам, як виглядає матеріал шоперу.
Видно клітинки. І ось перші хрестики. Камера не хоче фокусуватися. Білий колір, світлі кольори будуть світити. Вишиваю я в дві ниточки, як вказано в інструкції. Ну що, не будемо відволікатися і до наступного включення. Нове включення цього ж вечора. В мене навишивалася ось така купа хрестиків, з'являється перше очко. Складнувато вишивати на темній канві, не видно отворів. Але я намагаюсь не помилятися, тому що клітинки тут витягнуті прямокутнички, не квадратики. Схема чудово замальовується маркером, але намагаюсь не проходити повторно, тому що тоді вона вже розтирається до дірочок. Я хвилювалася, що шапка зільється з основою. Як бачите, різниця кольорів є в відтінках. 17 листопада і ось такі в мене просування. Важкувато йде на темній канві. Ось моя помічниця завжди поруч, муркотить і гріє мені ноги. Як же ж без неї? Нове включення. Перерва в цілий місяць. Сьогодні 17 грудня. Повертаюсь до зайченяти. Так склались обставини, що мені потрібно зняти стрес і заспокоїтись. Нещодавно чоловік впав, зламав ногу в трьох місцях. Зараз лежить в лікарні. Тому це зайченя прийшло мені на допомогу. Заспокоїмося разом з ним. Ну що, ось такі просування на даний момент. 25 грудня. Вітаю всіх з Різдвом. Нехай воно принесе мир в наші душі, в наші будинки, в нашу країну. Бажаю всім незламної віри в те, що світло завжди перемагає темряву. Я не маю ніяких забобонів щодо свят, тому вишиваю в різдвяну ніч. І хочу завершити саме сьогодні це зайченятко. Побачимо, чи вдасться мені це. 25 грудня, 20:00. Я вишила всі хрестики та півхрестики. На перший погляд, здавалось би, невеличкий такий дитячий сюжет, але він складний. Складність полягає в тому, що тут багато світлих відтінків, які важко розрізняти. І те, що я обрала таку тканину, шопер темного кольору, де треба вдивлятися. Ну нічого. Далі ми маємо вишити бекстіч і зробити сніжинки. Ось таким металіком. Цікаво, як він буде поводитися на канві. Вишивати ми маємо в дві нитки. Незважаючи на сумний досвід використання металіку в Святому Миколаї, мені було цікаво, як поводитиметься металік від Luca-S. Ось мої перші сніжинки. Намагалась робити за схемою, потім закортіла експериментувати. І наробила сніжинок навколо зайчика.
Потім замислилась, що шопер буде пратися і прасуватися, як ця нитка буде поводитися при прасуванні, чи не згорнеться, чи не розплавиться, чи не заклеїться мені на праску. Тому далі буде експеримент з металіком. Перед тим, як випрасувати сам шопер, я вирішила прасувати окремо нитку, щоб подивитися, що станеться, щоб його не зіпсувати. Ось наш піддослідний шматок металіку в два складення і праска. Як бачите, я проходжу праскою на другому режимі і нічого не стається. Зараз перемкну на режим котону, тому що у нас шопер зроблений з бязі, і побачимо, чи не приліпиться до праски. Ризикую, але що тільки не зробиш ради експерименту. Дивимося. З ниткою все добре, вона не розплавилась і не приклеїлась. Але обставини бувають різні, тому, щоб не ризикувати і не зіпсувати шопер, буду накривати якусь серветку і прасувати. Ось така у мене зворотня сторона з бекстічем, з всіми кінчиками. Зачищати нічого не буду і захищати флізеліном теж, щоб воно не розпустилось. Ну що, мої друзі, ось таке в мене вийшло зайченя. Признаюсь чесно, ліньки було вишивати ще сніжинки, а їх недостатньо. Можливо, пізніше нашию, в мене ще багато запасу ниточок. Бекстіч я не повністю вишивала, тому що він не розрізняється зовсім на хрестиках. Далі я покажу порівняння з прев'ю. Ось така вийшла різниця. Якщо придивлятися уважніше, на прев'ю видніший бекстіч. Можливо, це скрін з програми, а не відшив. Хоча, хто його знає. І моє зайченя на темній канві. Вдалий експеримент, класний шопер, який доповнить мою колекцію. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, чи вартує такий сюжет шоперу. Можливо, його можна оформити в дитячу кімнату як картину або подушку. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі у нових відео. Па-па!